Ну, колеги, тут ситуація з незалежністю суддів, вона достатньо складна. Вона достатньо складна була завжди, а в умовах широкомасштабної військової агресії ми всі розуміємо, що ці проблеми не вирішилися, а лише, а лише ускладнилися. Ми за час січня двадцять третього року ми розглянули сто вісімдесят, там, сто вісімдесят дві скарги на суддів на втручання в їх діяльність і скарги, пов'язані з впливом на авторитет правосуддя. Ми розглядаємо кожну скаргу, ви знаєте, окремо, розглядаємо ситуацію, в якій і кожну індивідуальну ситуацію виносимо рішення, чи є, чи вважаємо ми, що ці дії, на які скаржиться суддя, вони загрожують авторитету правосуддя і чи є вони впливом на правосуддя, наприклад, в конкретній там судовій справі. Тобто не можна сказати, ну ви знаєте статистику, що там, ну, дуже умовно, там п'ятдесят на п'ятдесят ми приймаємо рішення в умовах, коли нема втручання в правосуддя, а коли суддя повідомляє факти, вони не підтверджуються, але або ми даємо іншу оцінку, і там умовно п'ятдесят відсотків фактів вони підтверджуються, і відповідно ми, Вища рада правосуддя реагує на ці факти, вона приймає відповідні звернення, звертається також і до правоохоронних органів, до Офісу Генеральної прокуратури в тих випадках, коли ми вважаємо, що факти, які повідомляє суддя, вони свідчать про кримінальне правопорушення. Існує, безумовно, певна проблема, ну, реагування на ці втручання, тому що правоохоронні органи, вони порушують справи, але за тією статистикою, яку ми знаємо за попередні там періоди діяльності Вищої ради правосуддя, дуже мізерний відсоток справ, які дійсно доходять до суду і у справах, ну, про втручання в діяльність правосуддя. Тобто ця діяльність, вона здебільшого таке, ну, знаєте, превентивний характер має щодо осіб, які скаржаться, але не завершується вироками судів, як це, на мій погляд, має бути. Інша проблема, яка тут існує, що ми намагаємося орієнтувати суддів, щоб вони самостійно в процесуальний спосіб реагували на такі факти. Тобто тут теж існують певні проблеми, в тому числі і законодавчого викладу норм, коли суддя має реагувати на неповагу до суду. Ми, ми зараз сформулювали свої пропозиції, в тому числі і законодавчі, як ми можемо це покращити, тому що ми вважаємо, що в більшості випадків суддя має сам приймати в процесуальний спосіб рішення, коли, наприклад, існує там неповага до суду або порушення дисципліни під час судового засідання. Тобто це, ну, не завжди є функція Вищої ради правосуддя розглядати там кожну таку ситуацію.
Друга частина вашого питання, яка стосується дисциплінарних проваджень. Ми, ви знаєте, що з першого листопада відновився авторозподіл скарг, тобто у нас їх накопичилося зараз близько тринадцяти тисяч скарг. Два роки, з дві тисячі першого року Вища рада правосуддя вона не здійснювала таку надважливу функцію. І, по суті, ми лише зараз, першого листопада, кажемо, що Вища рада правосуддя нарешті відновилася не лише як орган, а й відновила свої всі функції. Ми кожен день зараз працює авторозподіл скарг, ми кожного дня отримуємо от, нову величезну кількість скарг, які ми маємо розглядати. На сьогодні у нас на чотирнадцяту буде чергове засідання Вищої ради правосуддя. Ми будемо розглядати новий регламент Вищої ради правосуддя, де ми хочемо встановити певну пріоритетність розгляду скарг. Тобто всі розуміють, що тринадцять тисяч скарг не можуть бути одноманітно розглянуті. Ми хочемо розглядати в пріоритетному порядку скарги, які мають такий найбільший вплив, найбільш гучні скарги, які можуть мати наслідком звільнення судді з посади, тобто, відповідно, де це такі, ну, найбільш кричущі порушення, щоб ці скарги розглядалися в пріоритетному е, порядку. Ну, от сьогодні, якщо це рішення буде проголосовано, ми цю пріоритетність утримуємо. Для того, щоб відновити розгляд дисциплінарних проваджень, ви знаєте, змінилася законодавча процедура. Зараз буде сформована служба дисциплінарних інспекторів як окремий функціонально незалежний орган в структурі Вищої ради правосуддя. І ми будемо зараз рухатися в двох паралельних процесах. З одного боку, Вища рада правосуддя для того, щоб накопичені скарги розглядати, вона відновила цю процедуру самостійно, і одночасно ми будемо створювати зараз комісію, яка буде обирати двадцять шість дисциплінарних інспекторів, які будуть робити попередню перевірку цих скарг. За нашими розрахунками, ця процедура вибору буде тривати, ну, десь орієнтовно півроку. Ми чекаємо зараз рішення наших міжнародних партнерів, які мають запропонувати трьох членів в цю комісію. Трьох членів має обрати Вища рада правосуддя і таким чином сформувати цю комісію. І далі комісія розпочне свою роботу. Ну, ми, знов-таки, орієнтуємося на півроку цієї роботи. Зі свого боку ми не витрачаємо зараз час, ми проводимо якусь організаційну роботу. Вже є приміщення, яке буде ремонтуватися зараз за цей час для того, щоб служба дисциплінарних інспекторів мала працювати. Наші міжнародні партнери, партнери оказують нам в цьому допомогу, там програма ю ес ей ай ді профінансує ну, певні витрати, які пов'язані з ремонтом, налаштуванням цієї будівлі.
Ну, ми, ми, ми знаходимося в такому русі постійному. Тобто, з одного боку, відно, створення цієї служби, з другого боку, ми будемо, скільки часу це займе, розглядати е, дисциплінарні провадження от вже по процедурі, яка тут така, тим, є тимчасовою, але вона буде до формування служби відбуватися.
Дякую. А, м, я пам'ятаю цифри, е, напевно, з минулого, так, але е, достатньо велика кількість скарг стосувалася саме не судді, а особа, яка скаржилась, скаржилась фактично на рішення, по суті. І ми теж з Право Justice говорили про те, що потрібно змінити цю парадигму, можливо, вимоги до скарги більш жорсткіші ставити. Як ви, як ви думаєте, як можна вирішити це питання? Тому що ця тринадцять тисяч, ну це неймовірна кількість.
Дякую вам за запитання. Ну, тринадцять тисяч скарг накопичилися лише через непродуману реформу. От у нас от, е, темою нашого форуму, е, форуму є вихід з кризи. Так от цей вихід з кризи ми зараз е, вирішуємо е, проблеми, які нам дісталися у спадок. Це не проблеми, які створили ми. Це проблеми, які досталися нам у спадок, і ми, і тринадцять тисяч скарг накопичилися за, за кілька років. Це не скарги за рік, за місяць і так далі.
Ні, ні, це зрозуміло, але щоб в майбутнього, в майбутньому не було таких.
Ну от не треба таких непродуманих реформ, по-перше, тому що, по суті, ми були в унікальній ситуації, коли у нас була фактично зруйнована вся система суддівського врядування. У нас чотири роки не працювала В К К С, рік без повноважень була В Р П, тобто і це наклалося ще на повномасштабну агресію Російської Федерації. Тобто це так диво, що ми, ну, настільки швидко, наскільки це можна бути в умовах війни, ми відновили ці функції і всі органи. Але я не підтримую ту думку, що треба нормативно ускладнювати подачу скарг. Тому що практика, ну, показує, ми аналізували, ми зробили аналіз за п'ять років, з сімнадцятого року по двадцять перший рік, розгляд дисциплінарних скарг, в тому числі за якими підставами, як вони розглядалися, для того, щоб зробити найбільш передбачуваний подальший розгляд. Дійсно, за нашими оцінками, більше половини скарг, які подаються, це, по суті, скарга не, ну, незгода з судовим рішенням. Але вона все одно має певну оболонку, де заявник намагається під певні критерії цю незгоду підвести під критерії подачі дисциплінарної скарги. І це лише можна брати кожну скаргу і дійсно її ретельно читати, досліджувати, в чому тут проблема, і приймати рішення. І якщо, коли ця вал, цей тринадцять тисяч, він буде вирішений, далі ми будемо працювати в нормальному звичайному режимі. Тут якихось, ну, надзвичайних якихось законодавчих заходів, я думаю, тут не потрібно.